Увійду в твій дім і поклонюся храмові святому Твоєму, в страху перед Тобою, Господи, провадь мене справедливістю Твоєю, заради ворогів моїх вирівняй мою дорогу перед Тобою.
Господня земля і те, що наповнює вселену, і всі живущі на ней. І на морях заснував їх, і на ріках утвердив її. Хто вийде на гору Господню, і хто стоятиме на місці святім Його, невинний руками чистим серцем, хто не віддав для суєти душу свою, і не присягся зрадливо ближньому своєму, цей прийме благословення від Господа і милосердя від Бога, і Спаса свого. Це рід тих, що шукають Його, шукають лиця Бога Якового. Піднесіте, князі, ворота ваші, і піднесітеся, ворота вічні, і війде цар слави.